Герой щита, герой щита. Почнемо, напевно, з пояснення. Сьогодні ви будете чути в більшості своєму тільки критику. В цьому якби суть формату. Друге важливе уточнення – це сезони, за які я буду говорити, а саме перший і другий. Вибачте мене, звісно, але ще б один сезон цього гівна я б не витримав. Мені ще другий сезон безробітного дивитись треба, де основна тема – це імпотенція головного героя. Не забуваємо підтримувати нас, підписуючись на наш телеграм-канал і заходячи на дискорд сервер. Також ви можете підтримати канал фінансово на donatello і buy me a coffe, де відео виходять на декілька днів раніше. Навряд чи хтось сьогодні присутніх не дивився хоча б перший сезон, але коротко пройдемось по зав'язці, щоб згадати, з чого все починалося. Нашого головного героя звуть Наофумі, він собі жив-жив і бац! Через книгу його затягнуло в інший світ. Потрапив він туди не один, а ще з трьома бідолагами. Вони по всім законам жанру герої, які були призвані в цей світ, щоб рятувати всіх, вбивати монстрів і так далі. У кожного героя є своя основна зброя. У нашого головного героя щит, і тут його вважають тим ще лохом, а більше всього його ненавидить король, який не злюбив ще минулого героя щита. Нашому хлопчику тільки двадцять стукнуло, тому він ведеться на красиве обличчя принцеси, яка його підставляє і всім розповідає, що він хотів її зґвалтувати. Всі вірять. А наш головний герой з гордо піднятою головою йде виживати сам по собі, поки інші герої будуть ростити в тепличних умовах. Знаєте, в свій час, а саме коли я дивився перший сезон в онгоїнгі, він мені навіть зайшов. Ну як? Під кінець я вже почув запах багна, але він чомусь тоді не був ще таким вираженим. Душити не буду і почну з персонажів. Кого ми бачимо з першої серії? Супер нецікавого короля, який існує чисто як функція. Він ображений і все. Більше він нічого із себе не представляє. Принцеса вона, звісно, неприємна, і ти справді відчуваєш до неї огиду, але коли бачиш в наступні рази, ніяк не розвиваєш свої думки на її рахунок. Тобто такий же персонаж-функція. Далі у нас йдуть інші герої, які насправді один персонаж. Серйозно, нам намагаються всунути ідею, що у всіх різні характери, образи і так далі. Але по факту для сюжету вони виконують одну і ту ж саму функцію. Якби замість трьох героїв був один, нічого б не змінилося. Нас ще більше намагаються заплутати і показують цих героїв різносторонніми. Показують пальцем і кажуть, ну от, вони, звісно, всі з роздутим его, але той тупий і той тупий, та й в принципі вони всі не дуже розумні. В цьому основна проблема. Персонажів намагаються зобразити тими, ким потрібно, але в автора це взагалі не виходить. В першу чергу через кількість екранного часу. Навіть коли їм його дають, вони просто фиркають на головного героя і будь-яка розмова зводиться до розмови з стіною. І що найбільш смішно, герої ні до кінця сезону, ні в другому сезоні не будуть ніяк використані чи розкриті. Так, Ви правильно зрозуміли, вони були потрібні для зав'язки, а от далі з ними не знали, що робити, тому просто вирішили залишити їх десь там на фоні, використовуючи в моментах, коли лінь щось придумувати. Треба б дати герою силу і посилити його внутрішню боротьбу. Точно, давайте герой меча вб'є дракона, дракон залишить отруту і щит зі всім розбереться. Та й чому б не зробити всі дії інших героїв максимально неадекватними, щоб вони приносили тільки біди. Потім головний герой всім допоможе. Таким чином і репутацію свою підійме, та й події якісь вигадувати не треба. Якщо з персонажами функціями все зрозуміло, то можна перейти до супутників головного героя. І тут насправді все не так погано. Так, супер неоригінально. Одна типічна звіролюдина, яку всі ображали, а герой такий весь добрий і не дивиться на расу. Друга взагалі курка якась. Ну точно ж, як же без дурного лолі персонажа можна обійтись? Як я вже казав, вели їх нормально. Відіграють свої ролі вони нормально, але банально занадто нудні, щоб були чимось більшим, ніж супутники головного героя. Картина виходить доволі сумнівна, і саме головний герой її рятує. Яким чином? Все просто. Глядач вже втомився від класичних японських учнів старшої школи, і йому дають такого собі самостійного ненаївного головного героя, який всіх ненавидить і такий собі нетакусік. Це справді працює, і саме через характер і образ Наофумі багато хто запримітив собі це аніме. На початку його образ працює, йому дали хорошу причину всіх ненавидіти, його емоції нам зрозумілі, і ми відчуваємо приблизно те ж саме. По всім канонам нам показують, що він все ще хороша людина, тим, що він купляє Рафталію. Після перших серій у нас виходить такий собі цундере, який через вже згадані обставини відноситься до всіх як до гівна, а в душі все ще хороший хлопчик, що піклується про своїх супутників. Персонаж працює до одного прекрасного моменту, поки в сюжет не вводиться якийсь щит гніву. Про саму систему поговоримо потім, але сама концепція цієї сили просто жахлива. У нас є суперімбалансна здібність, що живиться за рахунок гніву героя. За цю силу доводиться платити психологічними дебафами. Все використання цієї здібності зводиться до: Наофумі починає битву, програє її, виходить з себе, стає повним неадекватом, його приводять в почуття супутники. Це настільки бездарна реалізація, що можна було б просто вирізати всі бої і замість них вставляти, ну ви знаєте, все як завжди. Притому кожен раз нас нагнітають, мов, ух, який злий, от би всіх перебити. Виглядає це смішно з урахуванням того, що характер головного героя з кожною серією все більше розчиняється і взагалі не зрозуміло, що він з себе представляє. В моменті він всіх ненавидить, потім все наче стає на свої місця, але коли потрібно, герой знову всіх ненавидить. Тему з цією самою ненавистю ніяк не розкривають, як вели в перших серіях, такою вона і залишилась. Герой же в кінці першого сезону стає максимально нудним, ніякого розвитку і ніякого бажання далі за ним слідкувати. На кінець ще можна згадати про нових персонажів, яких вводять кожні декілька серій. Нові персонажі – це гучно сказано. На ділі це просто нові супутники для головного героя, і чим далі, тим гірше. Якщо на початку супутниці не такі погані, то далі це вже просто подоба на персонажа. Деяких, до речі, як і наших героїв, вводять на декілька сцен і з чистою совістю про них забувають. Основна проблема, як на мене, це відсутність ідей. Нові персонажі максимально пусті й шаблонні. Старі персонажі не отримують розвитку і використовуються одні й ті ж стежки. Що там в третьому сезоні, мені страшно навіть уявити. Лор, світ, система. Ще один приклад, як можна показати якісь задатки і нічого нормально не реалізувати. З першого погляду світ цікавий. Є фіксовані герої, яких викликають для захисту від монстрів. Одразу нам розповідають, що герої були і раніше, саме тому всі приблизно однаково до них відносяться. Прокачка і сама система доволі непогано виглядають. Замість тупого підняття рівня, герой може вивчати різні види своєї зброї, вже на її основі можна вигадувати якісь тактики. Ти сподіваєшся, що зараз тобі ще більше розкажуть про світ. Ну і в цілому як, де, чому, хоч на якісь відповіді дадуть на, ну прям банальні питання. Але ні, інтерфейс, виявляється, існує просто щоб існувати, тому що далі нічого цікавого з ним пов'язано не буде. Не пояснюють, хто і як може користуватись цим інтерфейсом, тільки наші чотири герої, чи герої з інших світів також? А чи точно всі герої прибули з сходів світів? Там от з'являється герой іншої раси. Він також ісікайнутий, чи героєм можна народитися. А якщо все ж таки з іншого світу, то чи є в них там ігри, щоб вони могли користуватися інтерфейсом? А ще великий спойлер, можете перемотати. В другому сезоні Рафталія також стає героєм, а саме героєм катани, чи щось таке. На це всі реагують так спокійно, ніби кожен день таке відбувається. Хоча, по ідеї, статус героя це щось круте. Не просто так між країнами навіть договір є про виклик героїв. От просто десятки питань, на які не дають відповіді. На більшу частину можна відповісти одним реченням, але це або навіть не хочуть якось пояснювати, або просто забувають. Так, і таке буває. В тайтлі є моменти, про які просто забули. Можливо, навмисно, але в будь-якому випадку це не виправдання. Що от прям добиває, це другий сезон. Його події відбуваються вже в іншому світі. Про основний світ просто забувають. Інші герої десь там згадуються, але чисто для галочки. Мені щиро прикро за розкриття світу. Можна було зробити щось цікаве. Тема політики і так вже була піднята. Чому б не показати, як там йдуть справи? У вас, якщо що, не одна країна на весь континент. Це все купа потенційно цікавих ситуацій. Мені, наприклад, цікаво, що б зробили герої в випадку війни між країнами. Вони вважаються захисниками людства, але відношення до всіх країн різне. Так ще й до однієї лояльність явно вище. Ще дивує момент з хвилями монстрів. Герої приходять в цей світ, щоб їм протистояти, а в сюжеті вони майже ніяк не задіяні по факту. Так, привід переміститися в інший світ. Загальну картинку можна описати так: могло бути краще. Сюжет – це важливо, але в даному випадку так багато проблем з іншими аспектами, що до нього якось навіть не хотілося переходити. Знаєте, я б назвав це парадоксом.
Сюжет в Герої щита рухається дуже швидко, нам хочуть як можна більше розповісти і як можна далі просунути, але водночас нічого не відбувається. В першому сезоні буквально нічого не відбувається до арки з церквою. Якщо прибрати деякі події, нічого не зміниться, а через поспіх нам не розкривають ніяких деталей, які могли б зацікавити самі по собі. Саме через відсутність деталізації і поспіх дуже часто аніме відчувається як один великий філер. Сюжет наче кудись рухається, але персонажі стоять на місці, а деякі проходять свої арки по другому колу. В другому сезоні те ж саме, наче багато чого відбувається, вирішується доля двох світів, але якось на це і дивитись не хочеться, занадто нудно, наче дивишся на ту саму фансервісну пляжну історію, яку вже хочеться перемотати. А, точно, в другому сезоні є фан-сервісна серія, якщо я правильно пам'ятаю, якраз таки тринадцята. Це навіть вже не смішно. Ви забуваєте на деякі пояснення і інші деталі, зате робите максимально філерну серію, де герої згадують якісь закадрові події. Перша сезонна арка з церквою мені сподобалась, якою б вона не була дурною, але це хоч щось цікаве, спроба перевороту і спроба вбивства одного з героїв. Ну і нарешті з'являється королева, яка хоч трішки розряджує обстановку своїм інтелектом не на рівні курки, як у інших. Після церковної заворушки, про яку ми ще поговоримо, все у Наофумі стає краще. Репутація хороша, це, звісно, нічого не змінює, але є відчуття того, що всі нарешті отримали те, на що заслуговували. Що ж до другого сезону? Якщо перша арка про цю нещасну черепаху просто жахлива, то друга хоч якось ще може зацікавити. Ще можу згадати ну прям дуже лінивий рух від авторів. При переміщенні в інший світ весь прогрес героїв просто скидається. Ну, типу, навіщо? Який в цьому сенс? Настільки сильно хотіли відгородитися від першого сезону? А саме так це і виглядає, тому що сезони, вважайте, і не пов'язані. Часто виникає відчуття, наче дивишся зовсім інше аніме. Що ж можна сказати про візуал і музику? В цілому мальовка в першому сезоні нормальна, буває просідає, але різні ефекти виглядають непогано. Руйнує все це максимально жахливе три де в битві проти епископа. Останній раз я бачу настільки непривабливе три де в третьому сезоні Оверлорда. Можна було зробити або нормальне три де, або намалювати вже ці нещасні дві хвилини ручками. В деяких моментах виникає відчуття, наче всі локації були зліплені з різних шаблонів. Я думаю, у всіх студій, що екранізують дешеві ісекаї, є папка під назвою «Нудний і шаблонний дизайн». Всюди тільки зелені поля і ліси. Міста та будь-яка архітектура виглядають дуже сіро. В другому сезоні на задній план взагалі забувають. Якщо обличчя не на весь екран, то можна його малювати як попало. Може, це я вже забув, як насправді виглядають аніме, і занадто багато вимагаю від героя щита, а може тим, хто створював аніме, було абсолютно похуй. Що ж до музики, то вона справді непогана. О С Т виконаний в усіх традиціях фентезі аніме і фільмів. Перші два опенінги мені сподобались. В моменті навіть плейліст додав. Медкіт добре постарались. Так як говорити про героя щита важко психологічно і може навіть трішки фізично, То прийшов час підвести невеликий підсумок. Перший сезон вийшов непоганий, далекий від ідеалу, але виднівся потенціал на цікаве продовження, де вже нам нормально розкриють персонажів і світ. Та й насправді кінцівка першого сезону могла стати хорошою кінцівкою для аніме. Краще такий кінець, ніж настільки погані продовження. В принципі, з такою якістю і не дивно, що аніме швидко втратило свою популярність, і як мінімум у нас про нього ніхто не говорить, а оцінки третього сезону на деяких ресурсах пробивають дно. Було приємно покритикувати і так не дуже хороше на думку інших аніме. Хоча так само я і про слиз думав, а захисників прибігло доволі багато. Що ж, я тільки радий такій активності і дискусії під своїми відео. В останній раз нагадую про телеграм-канал і можливість підтримати нас матеріально. Посилання в описі під цим відео. Дякую за перегляд.